Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами розклад, але перед тим я хочу вас попросити. Зайдіть на мою сторінку, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. На спільноту. І задонатьте, хто скільки може, для наших хлопців. Я, наскільки зрозуміла, збір вже був почався, на жаль, військовий загинув, і тепер на його дочку. Чи на його дочку, чи на іншого бійця, я не зовсім зрозуміла, але це не є важливо. Головне, задонатьте, будь ласка, збирають на РЕБ, здається. Так, для шістдесят шостої бригади сто п'ятдесят другого батальйону, це Куп'янський, Куп'янський, Куп'янський напрямок, тобто сама передова, щоб ви розуміли, це е, там вони не їсти, не пити не мають що толком, е, сухі пайки, щоб москальня їх не бачила, не можуть палити, все на сухому. Якось так, задонатьте, будь ласка. Гаразд, щиро вдячна вам. І зараз у нас таке запитання. Зараз, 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 бо я загубила. І так, ходить по інтернету вже декілька днів такий заголовок. Скільки коштував Христо Грозєв для Єрмака? Ви пам'ятаєте, Христо Грозєв – це такий не е, заангажований до цих пір, наскільки я пам'ятаю, був, так? Він робив розслідування, дуже хороші. Обіцяв навіть Вагнергейт фільм показати, але щось то все заглохло. Є старі його записи і двохрічної давності, і після того. І так, керівник Bellingcat Христо Грозєв зробив пост в Твіттері, що він не робив розслідування про Андрія Єрмака. А відео від бі бі сі про те, як Єрмак заплатив двадцять сім мільйонів, щоб потрапити у список Time сотку, пам'ятаєте, найвпливовіших людей світу, згідно з розслідуванням, Bellingcat є фейком. Тобто, е- тут щось не все, правда? Е- І він ще пише, цей Христо Грозєв, що Єрмак нічого поганого не робив. Справа Романа Червінського Так. Про те, як розповідає. Так, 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 більше тут немає інформації, то вже просто інше. Гаразд. Ну що ж, подивимось, що сталося з Христо Грозєвим. Як на нього вплинув Єрмак? Спочатку ми спробуємо подивитися, а потім, а потім будемо... М-м, кардинально змінився. Натиснув. Тут якийсь скандалом натиснув. Ви знаєте, тут може бути і пригрозив, ви бачите, міг пригрозити. А, я тебе, я впливовіший, ніж ти. Є у тебе така криша, як в мене, нема. От і все. Тобто, тут різкі зміни з людиною. Стопудов. Страв став жертвою. Тобто, Христо Грозєв, наскільки я розумію, став жертвою. Тут міг, а, як його називають, Єрмак, так, міг а, на нього дуже добре натиснути. Тут, скоріше за все, не компромат. Компроматів тут я не бачу. Тут просто залякав. Залякав. Тут немає грошей. Хтось може казати, йому заплатили. Ні, не заплатили. Тут залякали. Залякали, я тебе найду, найду тебе і на краю світу. Ось якось так, мої дорогенькі. Тут, ну, дослівно важко сказати. Ось, але якось так. Тоді вже і запитаємо, чи заплатив дійсно Єрмак двадцять сім мільйонів за те, щоб потрапити у цю сотню в тайм найвпливовіших людей. Зараз ми подивимося, що тут повипадало в нас. Заплатив. Оця перша карта, яка перевернулася, щоб випасти. Заплатив. Стопроцентово, мої дорогенькі. Ви знаєте, щоб розблокувати це все, треба дати на лапу. Тим більше, ви пам'ятаєте, той Расмуссен, він є лобістом. От і все, у нього фірма лобістська. Тобто заплатив. Заплатив, щоб це все просунути. Ось вам і розкладець. Заплатив. Єрмак заплатив. двадцять сім мільйонів. А ви думаєте, звідки ці гроші прийшли, ці двадцять сім мільйонів? Давайте подивимося. Невже він свої гроші? А має взагалі Єрмак свої гроші? Чи все крадене? І так, це були крадені гроші з України. Чи це хтось в нього вклав, в Єрмака? Можливо, в Єрмака теж є свій кошельочок. Ось. І так, крадені е, свої. Ні, кошельочок, кошельочок.
І може хтось інший просто вкладається в Єрмака. І так. Тобто своїх тут нема грошей. По дияволу тут не свої гроші. Тут крадені, тут корупція, тут якось так. Ну, у Єрмака немає. Виглядає, що у Єрмака немає кошельочка. Він один. Єрмак один. Хтось інший. Це хтось інший, хто співпрацює з Єрмаком, хто на нього працює, хто бачить в ньому майбутнє, от той і заплатив. Ось якось так. Але, скоріше за все, це крадені гроші, мої дорогенькі. Це крадені гроші з України. По дияволу це, це корупція. Це сплошна корупція, мої дорогенькі. Ось якийсь такий розклад вийшов. Гаразд, мої любі. Щиро вдячна вам за увагу. Тобто Грозєв не продався, його залякали. А Єрмак, ну, так воно і є. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!